Добрий день! З вами Оптика Монокль і Людмила Мороз. Сьогодні е, я розкажу вам про зимовий догляд е, за окулярами, якщо ви користуєтесь окулярами постійно і ходите в них по вулиці. Е, що важливо зимою? Зимою дуже сильно пересихає слизова оболонка ока. Через те, що у нас постійно працюють радіатори опалення або ще додаткові якісь опалювальні пристрої, вони дуже сильно пересушують слизову оболонку ока. Це може призводити до відчуття піску в очах, погіршення зору навіть. Тобто ви відчуваєте, наче ви починаєте гірше бачити. Тут, ну, зв'язок не з тим, що ви гірше стали бачити, про що слизова через пересушеність вона вкривається такими маленькими мікротріщинками, через які ви гірше бачите. Тому обов'язково на весь опалювальний сезон користуватися зволожувальними краплями. Неважливо, ви користуєтесь окулярами чи ви користувач контактних лінз. До речі, навіть ті, у кого все добре з зором, дуже добре на період зимовий е, включати отакий догляд за своїми очами. Зволожуючі краплі. Вони мають в своєму складі гіалуронову кислоту. Вона вкриває наше око такою плівочкою і захищає, не, не дозволяє вологі випаровуватись і зберігає її довше на слизовій. Їх ми можна користуватися від трьох до п'яти разів навіть на день. Абсолютно безпечні, їх можна використовувати як дорослим, так і дітям. Тому зволожуючі краплі для всіх, хто хоче зберегти свої очі зимою від пересушення. Обов'язково. Якщо ви користувач окулярів, то до цього у вас має додатися ще догляд за лінзами, щоб лінзи ваші не, не запотівали, а точніше відходили швидше. Коли ви заходите з морозу в приміщення тепле, ваші лінзи стають непрозорі. Вони покриваються конденсатом. Тому або одноразові серветки вологі, No Fog, або ось такий гель. З цих двох е, засобів найбільш ефективний гель, я вам чесно скажу, з досвіду наших клієнтів. Гель найбільш ефективний. Його наносите пару, одну крапельку буквально на лінзу з одної сторони, з іншої, з одної сторони, з іншої. Спочатку протираєте пальчиком по лінзі, даєте хвилинку постояти і потім насухо витираєте а, серветкою, щоб ніде не залишилося навіть крапельки гелю. Гель покриває гарно лінзочку, і ви весь день не відчуваєте оцього запотівання лінз. Тому оці Елементи мають бути. Вони бувають різними, знову ж таки, і гелі, і спреї, і зволожувачі, вони бувають різні. Але ось такі, щось ось таке має бути обов'язково, коли настають холодні, холодна пора року. Це вже з осені фактично до, до тепла. Це оправа. Зимою найкращий варіант оправи – це пластикова оправа, не металева, пластикова. Пластикова оправа е, має таку фізичну функцію не змінювати свою температуру, в незалежності від того, де ви знаходитесь, на вулиці, на морозі чи в приміщенні. Оправа не буде, вона завжди залишається теплою. Металеві оправи, особливо якщо вони неправильно підібрані і десь торкаються обличчя, е, змінюючи температуру, можуть е, залишати такі навіть термічні ожоги через те, що оправа дуже сильно, особливо якщо сильний мороз, то оправа сильно остиває і, торкаючись десь обличчя, якщо неправильно підібрана, то це може призводити до недобрих, е, недобрих ознак. Тому найкраща оправа на зиму пластикова, на вулицю, захист лінз від запотівання і зволожуючі краплі. Оце такий джентльменський набір для, на зиму, якщо ви носите окуляри на вулиці постійно. Тобто у вас окуляри виписані для постійного носіння і для далі. То оцей джентльменський набір має бути. Зволожуючі краплі тим, хто користується окулярами, і тим, хто користується контактними лінзами, і просто тим, хто хоче захистити свої очі від пересихання, навіть з гарним зором. Тому захищайте свої очі, гарної всім зими і звертайтесь в оптику «Монокль» за доглядом. Гарного вечора! Пока-пока!